Одразу долучаємо до нашої розмови генерала армії України, екс-голову служби зовнішньої розвідки Микола МАЛОМУЖ з нами на зв'язку. Пане Микола, вітаємо вас.
Вітаю, слава Україні!
Героям слава!
Героям слава! Пане генерале, будемо говорити з вами спочатку про Бахмут, тому що з одного боку в нас є оця жовта стаття в німецькому виданні «Білд», де українські джерела стверджують, що верховний головнокомандуючий сперечається із головнокомандуючим Зеленський і Залужним з приводу того, що робити із Бахмутом. З іншого боку, ми бачимо, що рішення прийнято, будуть укріплюватися позиції, перекидатися додаткові сили туди, тобто Бахмут здавати ми не збираємось. Пане генерале, чому так важливо зараз втримати Бахмут, якщо нам говорили, що стратегічного значення більше ця ділянка фронту, в принципі, не несе?
Ну, я б не погодився з тим, що не несе, тому що в даний момент, да, є дві концепції навіть серед військових, не тільки Зеленський, там Залужний, але і серед командуючих, як далі діяти, чи проводити додаткові заходи по деблокуванню Бахмуту, чи, можливо, відійти, а можливо розпочати контрнаступальну операцію, розгромивши якраз сили і засоби ворога, особливо високопрофесійні, які він сьогодні ще там має, і далі вже рухатись на звільнення Донбасу. Не обов'язково це вже Бахмут, може бути і десь інші регіони Донецької або Луганської області, або навіть на півдні, але це може початок бути наступу. То сьогодні є два фактори, вони стратегічне значення мають військове, це знищення величезної кількості, я підкреслю, професійних сил ворога. Хто це такі? Повітряно-десантні війська, десантно-штурмові бригади, морська піхота, вагнеровці. Оце якраз той контингент, який ще в Росії залишився, він кинув все на Бахмут і намагається захопити. І другий фактор – це військово-політичний. Бахмут став для нього, для нас символом якраз незламності, надпотужний. Ота фортеця велика, яка перемолола величезні сили, виконує стратегічне завдання – перемолувати сили ворога, яких він не може швидко поповнити. Це однозначно. А для ворога це символ Путіна. Навіть не Шойгу, який тоді начебто приїжджав, а Путін, який давав десятки разів завдання захопити Донеччину і, зокрема, Бахмут, і Пригожину, і Герасимову, і Шойгу, який вже обіцяв виконати це завдання в найближчі дні. Зрозуміло, що всі терміни вийшли, Путін це не може, так сказати, досягти, і фактично йде його провал. Це вже його удар не тільки військовий, і по тому потенціалу, як ми говоримо, по їх силам і засобам, але по іміджу самого Путіна, навіть окреме місто, яке, не має для них, може, такого стратегічного значення, воно не здається нескоренне, а це ще підрив авторитету в російському суспільстві. Цього Путін не може пережити.
Пане генерале, тоді виникає велике питання, що далі? От ми бачимо, що стратегічно вирішено не втрачати Бахмут, і Пригожин вже ниє і виє про те, що не вистачає знову боєприпасів, і про те, як Збройні сили України зараз будуть намагатися блокувати вагнерівців. З іншого боку, ми розуміємо, що є Вугледар, там російські злочинці накопичили велику кількість живої сили, техніки і теж спробують знову піти в атаку. Хоча двічі вони там зазнали поразки. Сватове Кремінне – це теж ще одна ділянка фронту, де справді йдуть запеклі бої, але якогось результату вони не досягають. Чи справедливо казати, пане генерале, що зараз на фронті для росіян не надто сприятливі, м'яко кажучи, умови, і вони не досягають тих результатів, які перед ними ставлять? Та в них є просування, але ж це просування не на адмінкордони Донецької області, як вони мали це зробити вже щонайменше на 5 різних дат.
Ну, в першу чергу ми говоримо, що стратегічних, так сказати, успіхів Російська Федерація не має ніде. Вона змушена якраз посилювати контингенти Сватового Кремінна. Чому? Тому що передбачалося, що ми там розпочнемо наступальні операції, звільнимо не тільки Лисичанськ, Сєвєродонецьк, але й Луганщину, і нанесемо якраз потужний удар з флангів по Донецькому групуванню, включає Бахмутське. Оце фактично провал всього фронту, і це початок, може, операції. Тому вони, знаєте, ото буквально терміново скидають все, що є в Білорусі, підготовка там проходила мобіків із великих, так сказати, територій аж Далекого Сходу, Сибіру, всіх округів. Це на Сватово-Кремінна. А на Бахмутський напрямку от іще частково професійні сили. І наші бійці говорять, да, дійсно, вони воюють жорстко, особливо вагнерівці, тому що альтернатив нема. Ззаді стоять заградзагони, які їх нищать. Тому вони вгризаються в нашу оборону, використовують різні методи, але поступово там на десятки, сотні метрів або кілометрів просуваються. Але також нема перспектив. І третій напрямок – це Вугледар. Після потужних ударів і те, що ми розбили супереліту. От Росія, я прямо скажу, еліта серед всіх еліт – це морська піхота. Вона під Вугледаром розбита на голову. Зрозуміло, що це вже не та морська піхота, яка була спочатку, тому що вони набрали вже моряків з кораблів, а ті вже не хочуть воювати і не вміють воювати. Це не на морі там управляти кораблями. Тому в даній ситуації там провал. Вони підсилюють ще повітряно-десантними військами, туди ще частково вагнерівців кидають, які заявляють, що ми все-таки виконали завдання. Зараз в деякій мірі конкуренція йде між вагнеровцями і між Міноборони і Генштабом. Якого роду? Ну хто захопить Бахмут і хто доповість, наприклад, Путіну, що я це зробив? Пригожин для того, щоб себе реабілітувати, що він це не виконав, як він обіцяв, до 1 січня 2023 року, і посунути Герасимова в цьому форматі доступу до тіла Путіна. А Герасимов, що дійсно Пригожин не здатний ні на що, тільки набрав зеків, не виконує завдання, а основні сили – це збройні сили, які виконують і тактичне завдання по Бахмуту, і стратегічне по наступальній операції в майбутньому. Але сили розтягнуті, я прямо скажу. Величезний напрямок, якщо ми говоримо Сватово, Кремінна, от і Бахмут, Авдіївка, Вугледар, це приблизно до 500, а більше, якщо ми говоримо і далі, то Запоріжжя 700 кілометрів. Наступати на цьому фронті треба півмільйона людей.
А техніки неміряно. Боєприпасів тим більше ворогу. Їх в них немає. Тому вони генерують по декількох напрямках, хочуть організувати прориви для того, щоб хоча б щось завоювати. Ну а далі може розширити зону, якщо вони мають успіху вже захопленню Донецької області. Цього ми не даємо. Готуються і наші контрудари неодноразово, і ми, але і наші колеги із Інституту вивчення війни, з розвиток Британії, США говорили, що передумови для нанесення контрударів в цих регіонах є. Знищуючи передові частини, знищуючи потенціал і обмежуючи їх в ресурсах, особливо боєприпасах, ми готуємо майбутні стратегічні операції. Тут уже плани Генштабу повинні бути спрацьовані швидко. І я ж рахую, за 2-2,5 місяці ми їх повинні розпочати, поки ворог не підтягне ще додаткові великі резерви, які готує в глибині Російської Федерації, Білорусі. Наступить наш час. Але сьогодні треба вистояти, змолоти всі сили, засоби, ну і дати якраз перспективу наступу.
Пане генерале, ми давно не розповідали нічого про новинки російського озброєння, бо їх на фронті не було. Ніяка там армата не доїжджала на передову, нічого такого не було. І ж тут днями у нас від Defense Express з'явилось повідомлення про те, що у росіян з'явилися в застосуванні баражуючі авіабомби. Це те, що випускають з літака на висоті 14 кілометрів і на відстані приблизно до 40-45 кілометрів. Ця бомба, вона важка, 1,5 тонни, там великий масив бойової частини. І ця бомба, значить, баражує до своєї цілі, падає і робить велику проблему нам. Чи можемо сказати, скільки подібного озброєння є в Російської Федерації? Чи може цей вид озброєння стати, як британці кажуть, геймченджером, тобто зброєю, яка переламить хід подій?
Ну, чудо зброї в Російській Федерації немає, крім ядерної, яка вона не може сьогодні використовувати з ряду причин. А то ці баражуючі бомби, ну, це один із сегментів, який вони намагаються використати для особливо важливих стратегічних об'єктів, це військових, наприклад, електростанцій, великих укріпрайонів, складів, от те, що дійсно їм надважливо. Але якщо ми говоримо по кількості, це може бути 200-250 штук, от їх порівняно небагато, але тут така ситуація. Для того, щоб їх запустити, треба підняти їх на літаках от, або на інших носіях. В даній ситуації ми вже чітко маємо і тактичну систему ППО на лінії розмежування на фронті, і, зрозуміло, стратегічні вже можливості, і кожен день що отримує нові вже на інших територіях. Тобто запустити їх з літаків дуже тяжко, тому що ми літаки збиваємо, і, зрозуміло, вже по ходу надзвичайно ефективного засобу, наприклад, ППО «Айріс», ППО, які сьогодні поставляє Франція з Італією сумісне виробництво, збивають ці літаки, ну і, зрозуміло, Петріот також їх буде збивати. Тому перспектива, саме перше, знищити літак, з цією бомбою і ніяких перспектив немає. А якщо він вже запустив, зрозуміло, задіяти новітні засоби, які повинні збивати. Да, можуть бути і прольоти їх, це буде величезні, величезні наслідки, тому що 1,5 тонни – це надзвичайно величезний вибух. Це як вже маленька ядерна бомба, але в тротиловому форматі, немає радіоактивних наслідків, нічого. От, тому увага особлива, до літаків особливо висока. Вони не ризикують зараз багато літаків направляти на наші території, тому що тільки вони появляються, ми системно їх наносимо удари, збиваємо. Ще більше скажу, розгортаються і нова ракетні системи дальньої дії, тільки піднімаються, можна збивати над окупованими територіями або навіть над територією Росії. Тут ніяких заборон нема. Агресор повинен бути покараний за всіма нормами міжнародного права і національних законодавств всіх країн, включаючи Росію, яка розуміє, що здійснює акт тероризму. Тому ракетні системи, системи ППО і безпілотники, які можуть наносити удари по тим аеродромам, де будуть піднімати ці бомби. Як ми вже маємо в деякій мірі практику, наприклад, по Енгельсу або по іншим.
Ну, ще два слова про зброю. Зараз британська розвідка нам повідомляє про те, що вони виганяють на фронт застарілі Т-62 і БТР-50, якому вже там років, який старший там за мене, мабуть, в півтора рази. Тут нюанс у чому? Спеціалісти кажуть, що не варто тішитись, що вони виганяють старе озброєння, бо у будь-якому разі старе озброєння, воно теж стріляє. Але тут важливо розуміти, наскільки конкуренція між старим і новим озброєнням є, ну, скажімо, такою, яка впливає на бій критично. Наскільки те покоління озброєння, яке надають нам партнери, випереджує в технічних можливостях ті самі БТР-50 з крупнокаліберними кулеметами і Т-62 з великою пушкою.
Ну, ви знаєте, їх ще списали, коли я проходив строкову службу. Оці БТРи-50. Їх тоді рахували, що це вже корито таке, як вони називали. Так. Тобто ніщо. От і Т-62 – це вже устаріли танки, які не мають і надійної броні, системи наведення і системи захисту. Вони там будуть чіпляти. Я думаю, що і ліжка такі залізні, як правило, на борти, вони такі голь на видумку хитра. Ну це нічого не спасає, тому що в даній ситуації, крім ракетних систем, гаубиць, які б'ють потужно, протитанкових орудій, ми маємо величезну кількість якраз протитанкових пускових установок тактичного і особистісного рівня. Ну, наприклад, ті ж джавеліни, ті ж корсари, які тисячі. І от виявляєте, коли ці танки рухаються без особового захисту, а в нас фактично в кожного бійця або через одного ці якраз протитанкові засоби. Їх тисячі, і вони можуть знищити десятки тисяч цих незахищених якраз і вояків, які будуть їхати на БТРах на цих старих або на танках. Єдине правда, говорять аналітики, що їх дуже буде багато, тому що їх збереглося там десятки тисяч, я прямо скажу. Оцих БТРів і танків. Вони десь стоять, але вони розібрані. Там вони розкрадені прямо і поржавіли. Їх сьогодні збирають на базі ВПК, їх з 5, 10, може один роблять, насичують якоюсь технікою, боєприпасами, системи наведення такого середнього рівня, але це на не один порядок, а на три порядки нижче, чим дійсно ми маємо сьогодні на озброєнні наших Збройних сил України. Тому в даній ситуації, я думаю, перспектив не буде, але недооцінювати також не треба, тому що вал завжди є. От, наприклад, на Бахмуті вони посилають в лобову атаку, ідуть, навіть не ховаючись, але треба їх дійсно знищувати. Для цього потрібно і сили, і засоби, велика кількість боєприпасів. Ну, бо діють ефективно. Освоїмо ці всі навали, і я думаю, що перспектив не буде.
Почули вас, пане генерале. Дякуємо за коментар. Генерал армії України, екс-голова служби зовнішньої розвідки Микола МАЛОМУЖ був на прямому.